Показую, як правильно дегустувати свіжу оливкову олію. Потрібно її трошки закрити, щоб там затрималось повітря, а потім, коли ми забираємо руку, ми дуже відчуваємо інтенсивні нотки саме цих солодких оливок, трав, горіхів. Вони такі навіть злегка, напевно, бальзамічні, дуже смачні. І потім ми її куштуємо. І пропускаємо повітря також отак, щоб відчути всім, щоб воно огорнуло, це оливкова олія, щоб огорнуло ваші рецептори, і ви відчули всі горіхи, всі солодкі ноти, всі трав'яні нотки моркви, нотки оливки. Дуже горіхова олія зараз. Клас.